Слава Богу. Тримаю в долонях окраєць пшеничного хліба, налитого сонцем і шумом червневих дощів. Дивлюсь на хлібець, і душа моя дуже радіє, що Батько Небесний так щедро нас ним наділив. На дворі вступила в права помаранчева осінь, фарбує листки і помалу зриває з дерев. Сади яблуневі нам плід соковитий підносять. Несеться в повітрі терпкий аромат хризантем. Помалу пустіють багаті поля урожаєм. До перших морозів потрібно зібрати усе. А їжі сьогодні ми вдосталь усі з вами маєм. Піклується сильно про нас наш Небесний Отець. Дивлюся, як крихти розкидують інколи діти. Ніхто не вважає сьогодні вже хліб золотим. Думки мимоволі злітають на схід України, на житні поля, де війна залишила сліди. Проросле колосся напилося братньої крові, не сонце світило, а грів їх вогнем кулемет, наче маки в житах розцвітали калюжі червоні того, хто на полі життя залишив молоде. А в темних підвалах горнула дітей своїх мати, відводячи погляд, постійно вологий від сліз, не знала, де хліба окраєць маленький шукати, хоча би сьогодні його розділити на всіх, напитись хоч трошки ковточком простої водиці, де ж взяти її, тоді як навколо війна, лиш кулі літають в повітрі, мов хижані птиці, чатуючи знову забрати невинне життя. Забрала усе, що лиш можна було відібрати, вселивши у серце тривогу і страх, ридає над сином щодня чиясь мати і плаче невтішно за татом дитя-сирота. А в наших краях наповнене спокоєм небо, війна доторкнулась лиш декого тихо крилом, зібрали врожай, як завжди, багатий і щедрий, чого лиш немає за нашим святковим столом.
І нині незвична повинна в нас бути подяка, така, як ніколи, нестися до неба хвала за цінну можливість зібратись усім з вами разом в подяці до Бога за щедрий такий урожай, за багату, як завжди, святкову вітрину, за радісний сміх безтурботних щасливих дітей, що мати не плаче, як хліба на них поділити, і свіжа вода ще тече із джерел. Ми маєм за що у подяці схилити коліна і голос бадьорий до неба усі піднести, знову і знову просити про мир в Україні, щоб Господь цю криваву війну зупинив. Тримаю в долонях окраєць пшеничного хліба, налитого миром і спокоєм синіх небес, а думка постійно злітає на схід України, де люди в тривозі чекають на завтрашній день. Амінь.